Worth my time. So don't you pay them any mind. Close your eyes, follow the sound. Keep it coming through the night. We don't need to slow down. Take it all, I give you what you need if you stay with me. I love you in the dark. So shine on, don't lose your spark. Show me what you got. Let your colors burn. Let your colors burn now. Let your colors burn now. I love you in the dark. I'm waiting in the dark, where I can see you so clear. All we got is here.
Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля. Ви дивитесь канал Плаття-терапія. Це канал україномовний про шиття. Як своїми руками легко і просто, за допомогою ножиць, сантиметрової стрічки та тканини ви зможете шити вироби для себе та для своєї родини. Сьогодні у нас термобілизна. Це те відео, яке ви дуже просили, щоб я для вас зробила. Термобілизну по цьому уроку ви зможете шити для себе, для свого чоловіка, для своїх дітей, загалом для всієї своєї великої або ж маленької родини. Також хочу вам нагадати, що для того, щоб шити з еластичних матеріалів, потрібно визначити коефіцієнт розтягування тканини. Це, можливо, для когось зараз ця фраза прозвучить досить таки складно і моторошно. Ні, повірте, це зробити надзвичайно просто і легко. Для цього ви перейдіть, будь ласка, під відео є посилання на влог, тому що це було в формі влогу знято, цілих вісім хвилин я брала тканину, намотувала навколо себе та показувала, скільки саме тканини, в залежності від її еластичності, потрібно брати саме вам. Нічого складного. В цьому відео ми з вами будемо шити лосіни. Цією викройкою в подальшому ви зможете скористатися при пошиві інших виробів – лосін, легінсів та штанів в обтяжку, які будуть виконані саме з еластичних матеріалів. Ось ці штанці, або ж вони лосіни з термотканини, ця тканина була придбана в інтернет-магазині Занна. Термотканин насправді існує дуже багато, обирайте на свій смак. Також дуже важливо розуміти, як саме будете ви використовувати термобілизну. Ось цю термобілизну з легкістю ви зможете надягати під низ.
Що це значить? Під низ джинс, під низ штанів, під низ кофтини. Якщо ж ваша термобілизна буде виконана, наприклад, повністю з флісу, під якісь штани в обтяжку, вам її буде одягати складніше. Чому? Тому що флісова сторона, якщо вона на лиці, буде зацеплятися за штани ваші, за волокна ваших штанів. Тому важливо розуміти, що коли сторона лицьова гладка, то вироби, які ви будете надягати наверх, це буде зробити легко. Якщо ж вироб ви хочете пошити з флісу, то джинси повинні бути більш з гладкої тканини. Ну, я думаю, ви зрозуміли суть. Отже, виконано надзвичайно легко і просто штани та футболка. Футболку можете пошити по будь-яких уроках, які є на каналі. Це і джемпери, і футболки, і різні кофтини. Посилання знайдете в описі. Декілька слів про обробку. Тут взагалі нічого складного, построчено прямою строчкою вставлена резиночка. Внизу просто підгин і підшито в потайну. Якщо не хочете шити в потайну, обробите зігзагом або ж підшиєте вручну. Дуже легке відео. Я, як завжди, багато балакаю, багато пояснюю, але в цих поясненнях я хочу, щоб ви для себе знайшли щось цікаве та навчилися чомусь новому. На цьому все. Бувайте здорові, бережіть себе. Та, як завжди, робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками для себе та для своїх близьких. Бережіть себе, цьомки-бомки, бувайте!
Сьогодні ми з вами будемо кроїти лосіни або ж термобілизну. Підходить як для жінок, так і для чоловіків. Це просто лосіни, які надягаються під штани, брюки, все що завгодно. В мене термотканина з інтернет-магазину Занна дуже еластична. І часто виникають питання, скільки саме яку робити прибавку ось до цієї тканини. У нас тут мінусова прибавка. Чому? Що потрібно зробити? Беремо, огортаємо сві-, сві-, свої бедра тканиною впритик, впритик огортаємо. І виявиться, що вам тканини потрібно менше, чим ваші бедра. Що наміряла я? Конкретно для цієї тканини об'єм бедер мінус п'ятнадцять сантиметрів. Це те, що от вас по стегнах возьме. Це без того, що нам потрібно буде додати. Отже, запам'ятовуємо, якщо ви будете працювати саме з цією тканиною. Якщо я з якоюсь другою, то на початку відео я показала прорахунок, так? І записали число, щоб я не витрачала свій час на це все. Так, беру фломастер, малюю пряму лінію тут. Просто малюю пряму лінію, бо незручно, дуже сильно скручується цей папір. Ось щоб вам видно було. Пряму лінію малюємо.
Від місця, від якого я буду відштовхуватись. Так само намалюєте і ви. Найперше, що я беру, спочатку відкладаю два з половиною сантиметри, проводимо лінію вниз. Потім на півширину оцю, що ми з вами порахували. Так? Ваш об'єм стегон мінус п'ятнадцять сантиметрів розділили на два. В мене вийшло сорок п'ять сорок шість сантиметрів. Ось так. Відклали. І сюди ще ми додаємо вісім сантиметрів. Після цього ще вісім. Це прибавка для передньої частини штанів, це прибавка для задньої частини штанів. Отже, давайте ще раз, щоб було простіше. Тканину навколо стегон огорнули. Скільки взяло тканини по ширині, розділили це число навпіл. Ось воно. В мене тут вийшло сорок шість сантиметрів. Тепер в одну сторону відклала два з половиною сантиметри, в іншу вісім. А самі оці сорок шість сантиметрів я розділила навпіл. Ось вони, двадцять три. Це орієнтовна лінія у нас бокового шва. Є. Тепер вниз, ось сюди, відкладаємо висоту сидіння. Я беру тридцять два сантиметри. тридцять два тридцять три. Я роблю високі лосіни, щоб не видно було хребта. І проводжу лінію. Одну в одну сторону, іншу в другу. Ось вони, ці лінії. Нічого складного. Треба взяти якийсь інший маркер, але в мене іншого немає, щоб так гарно видно було. Так, дивіться, тут це, цю лінію проводимо також вниз. Нічого не малює зараз. Дуже швидко засихають ці фломастери. Так, ось, дивіться, одну лінію і ось інша лінія вниз. Провели. І тут у нас оце ось напівширина бедер. Тільки не ваших, а по тканині. Тут два і п'ять сантиметра, тут вісім сантиметрів. Це для задньої частини. Тепер увага, що ми з вами робимо. Тут, де два з половиною сантиметра, заокруглюємо плавно, піднімаємося вверх на вісім сантиметрів і оцю лінію так плавно змягчаємо. Тут що ми робимо? Тут у нас має бути сантиметрів одинадцять. І також цю лінію плавно змягчаємо.
Все вам гарно видно. Тепер тут забираємо ми три сантиметри. І цю лінію з'єднуємо з цією. Все видно. Спереду забираємо п'ять сантиметрів. Тут посередині чотири. Бачите, цю точку з'єднали з цією, а цю із цією. Тому що ззаду у вас є попа, спереду попи у вас нема. Все елементарно і просто. Ось вам лосіни. Тепер тут, по боковому шву, ось він у нас. Давайте наведемо лінію, щоб видно було. Ось вона, ця лінія верху. Тут ми забираємо в одну сторону два сантиметри, в іншу сторону два. І з'єднуємо з цією точкою. Тепер центральну лінію подовжуємо, ну, десь приблизно тридцять шість тридцять сім сантиметрів вниз до колін, від лінії паха. І ці лінії також продовжуємо. Передня частина вийшла в мене шириною двадцять сім сантиметрів, ну майже двадцять шість. Задня тридцять один. Задня в нас, задні половини в нас завжди ширші. Бо хтось там знов йому покажеться, може лучше видно буде, чим мені, що вони однакові. Ні, вони не однакові. Уважно дивимось. Так. Тепер увага! По внутрішньому шву у нас тут має бути не більше, ніж сімдесят п'ять сантиметрів для лосін, для середнього зросту. Якщо ви висока дівчина, можете брати більше. Я беру сімдесят п'ять разом з підгибкою. Ось вони. А разом висота по цій викрійці, ось звідси сюди сто вісім сантиметрів. Це, мабуть, що й забагато, ну хай буде. Можемо взяти сто чотири, давайте візьмемо, бо то буде забагато. Бо тут дуже довгі штани, буде незручно носити. сто чотири сантиметри. Воно ж в обтяжку все рівно натягнеться по нозі. Так, є. Тепер, увага! Тут, де лінія колін, провели лінію. Будемо зараз робити завужування.
Ось лінія колін. В мене об'єм ноги в коліні сорок сантиметрів. Якщо у вас більше, будете робити трохи менші прибавки. Так? Трохи будете брати менше оці цифри. Я тут беру по п'ять сантиметрів, ось тут, дивіться, п'ять з однієї сторони, п'ять сантиметрів з іншої. Це для задніх половин. Якщо у вас нога грубіша, будете брати по чотири. І проводимо лінію. Цю сюди. В нашу викрійку вже будуть входити припуски на шви. Тут припуски на шви не, не потрібні, тканина еластична. Ось, з'єднуємо. Для передніх половин я забираю, значить, тут я забирала по п'ять, а тут я забираю по шість сантиметрів. шість і шість. І з'єднуємо. І що ми робимо? Вниз просто рівна лінія звідси йде. В цю сторону рівно, рівно. Ви можете там внизу ще завузити трохи. Зараз будемо дивитися, щоб не було зашироке. Так, і тут рівно. Зараз завузимо, мабуть, що. Бо мені здається, трохи широковато. Особливо тут лосіни заширокі. Так, і тут рівно йде. Значить, з задніх половинок ще заберу по сантиметру. Так, і з'єдную сюди. Забрала. З передніх забираю по пів сантиметра. Більше не треба, бо що занадто то не здраво. Все. Сюди в висоту нашу вже входить різиночка три сантиметри. Там має бути різиночка на талії три сантиметри, щоб сильно не пережимала. Все, ми можемо вирізати наші прекрасні термолосіни. Дуже скручуватися буде бумажка, але я потім їх зіжмакаю.
Так, тут по внутрішньому шву має бути, на мій зріст, сімдесят п'ять сантиметрів. Нормально, сімдесят три. Якщо що, добавить можна внизу довжини. Так, оце я цю бумажку відріжу, бо незручно мені буде, незручно мені буде кроїти. Все. І викроюємо передні половини і задні половини наших лосін. Ще раз повторюсь, коефіцієнт розтягнення для дуже еластичної тканини. Передні половини. Зі змакою, щоб не скручувалась викрійка на столі. Отут в нас ще буде підгибка три сантиметри резинка всередину. І покажу розкладку на тканині. Так, це передні половини і задні так само. Викроюємо задні половини, кофтина для ось цієї тканини. Це просто звичайна футболка, а робите з довгим рукавом. Я викраю і показую розкладку на тканині. Дивіться, як зручно, коли ми викладаємо в зеркальному відображенні. У нас дуже сильно економиться ширина тканини, і тут збоку навіть на півковтини, на половину, на полочку або на спинку в нас залишається тканина. Якби ми розкладали ось таким чином, як ми це робимо зазвичай, бачите? Тут би викинулось зайвий кусок і тут би не було ширини. А так, коли ми розкладаємо таким чином, ми дуже сильно економимо. Так? Тільки викладайте ось, щоб направлення нитки було суто по ширині. Прикладаємо, я вже казала, припусків немає. Захочете, можете додати ще до довжини пару сантиметрів. До довжини. Ну, щоб не довгі були. Поміряєте, довжину завжди можна обрізати. Так, по ширині не треба, бо тканина еластична. Викроюємо і зшиваємо. Низ, як в потайну можна підшити, так і подвійною голкою. На поясі буде резиночка. Просто підвернете, прострочите, вставите резинку або пришиєте відразу. Ось таке простеньке відео для вас, нічого складного. Цю викрійку підписуємо, що це лосіни, і шиємо або з термотканини, або з іншої тканини собі купу-купу лосін. На цьому все. Цьомки-бомки, бувайте, не забувайте ставити ваші вподобайки.